І захоплююся автомобілями з самого дитинства. А, і, напевно, десь минулого, а може і навіть позаминулого року, в мене виникла ідея створити Франківську, кожнорічно проводити такі автошоу, тобто представляти нові автомобілі, представляти ретро-автомобілі.
Чи не найбільшу кількість людей зібрала виставка ретроавтомобілів? Тут є москвичі, волги, опелі, запорожці та навіть кадиллак.
Привезли сюди машину свою показати. Ми з товаришем її реставрували цілий рік. Придбали ми його у Києві. Попередній власник не справлявся з реставрацією, тому вирішив її нам продати. Це моє захоплення. Я змалку завжди захоплювався американськими автомобілями.
А це зірковий кадиллак, за словами власника, у цьому багажнику свого часу були Кузьма та Наталка Могилевська.
Я сьогодні виставив два автомобіля. Це є Запорожець ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ятий, в народі Горбатий. Ми його називаємо «Соняшник», бо, відповідно, і за малюнків на ньому. І білий дев'ятсот шістдесят восьмий Запорожець. От, він, ну, ну, теж був зроблений. І, відповідно, він їздить. Я, я зараз їжджу, їжджу на ньому майже щодня, бо, типу, нормальна машина, ну, типу, нова зламалась, і вже фактично півроку вона мені служить.
Цей автобус призначений для перевезення людей з особливими потребами. Крім того, тут може вміститися п'ятдесят пасажирів. Це покращений варіант Черкаського автобусного заводу. І вже незабаром підприємець, який придбав цей автобус, буде подаватися на конкурс нових маршрутних перевезень. Поруч із ретроавтомобілями виробники також представили найновіші розробки. Їх можна не тільки оглянути, але й випробувати на тест-драйві. Зарядив і забув – родзинка виставки «Електромобіль».
Автомобіль, що цікаво, заряджається як і на експрес-заправці до тридцяти хвилин, так і в домашніх умовах від звичайної розетки. Термін заправки складає від шести до десяти годин. Запас ходу в машини для міста дуже хороший, сто п'ятдесят кілометрів, розганяється автомобіль до ста тридцяти кілометрів за годину.
Сьогодні був перший раз проведений конкурс кращого водія Прикарпаття. Переможець цього конкурсу отримав п'ятдесят літрів топлива для того, щоб заправити свій автомобіль. Це насправді було дуже цікаво.
Перша частина – це була теоретична частина типу екзамена в Державтоінспекції правил дорожнього руху, а друга частина вже практичне водіння. На жаль, тільки до практичної по теоретичній дійшло троє людей. Я просто вивчив і до цього часу їх пам'ятаю, дотримуюсь правил, тому вони запам'ятались.
На автовиставці івано-франківці мали можливість не тільки порівняти зовнішній вигляд, технічні характеристики, але й ціни на автомобілі. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.